Сталась новина, сталась новина, а в Віфлеємі Діва пречиста сина родила в нічку, де темінь. Діва пречиста сина родила в нічку, де темінь. В нічку, де темінь, зіронька ясна вмить засвітила. Діва Марія сіном у яслах та й постелила. Діва Марія сіном у яслах та й постелила. Як постелила, як го вповила, та й му співала. Спи, мій маленький, спи, сину Божий, я би вже спала. Спи, мій маленький, спи, сину Божий, я би вже спала. Не на перині, а в стаєнчині він народився. Це наш Месія, це наш Спаситель на світ з'явився. Це наш Месія, це наш Спаситель на світ з'явився. Христос родився, в Бога оповився, радісне свято. Три царі несли в дар йому ладан, смирну і злато. Три царі несли в дар йому ладан, смирну і злато. Над Вифлеємом зірка сіяє, а ми радіймо. Христос родився, Христос родився, Його славімо. Христос родився, Христос родився, Його славімо.